Зараз ми проведемо обхід території та вручимо громадянам візитні картки, де вказано дані, номер телефону, для того, щоб громадяни знали, хто обслуговує, які поліцейські офіцери громади, щоб могли звертатися в разі потреби. Візитка, тут вказані всі дані, телефон. В разі потреби звертайтеся.
Угу. Дякую.
Роздаємо свої візитки, щоб було видно, хто там телефон, всі дані, в разі потреби звертайтеся.